Набір правильних квадратів та прямокутників — це не урок з математики, це розповідь про неймовірне місто Пекін. Таким китайську столицю спроектували ще древні архітектори, аби відобразити космічний порядок. Усередині квадратів можливий повний хаос і плутанина, але жодних круглих форм. Перш ніж заглибитися в динамічні вулиці Пекіна, пропонуємо уявити, наскільки масштабним є цей мегаполіс. Площа китайської столиці майже сімнадцять тисяч квадратних кілометрів. Тут легко помістяться двадцять українських столиць. Населення понад дев'ятнадцять мільйонів людей. Це майже вдвічі більше, аніж у Москві. Прогулянка Пекіном розпочинається із забороненого міста. Це найбільший палацовий комплекс у світі. Сьогодні його може відвідати будь-хто, а за часів імператорів простим смертним вхід сюди був заборонений. Звідси